Привіт-привіт! Нарешті я рада вітати тебе у себе вдома саме в Києві.
Ну що?
Зараз зробимо маленький ROOM TOUR, де зараз я живу, чим дихаю, і детально покажу саме, як спочатку хочу показати вам, як саме починається в мене квартира. Вона починається саме з гардеробної. Цю гардеробну я використовую для теплого одягу, взуття. Все стабільно. Все, що не потрібно, все знаходиться саме тут. Коробки від пилососу, чемодани, все, що треба приховувати в кожній квартирі. Потім в мене знаходиться одразу ще одна гардеробна. Але ця вже гардеробна більше для повсякденного одягу.
Ну, слухай, мені здається, для дівчат це прям, ну, рай.
Це базовий мінімум для кожної дівчинки. Я вважаю, що гардеробних мало не буває. Моя улюблена кімната – це ванна. Ванни в мене немає, але в мене є душова кабіна. Дзеркало, всі дівочі прибамбаси, пральна машиночка, все як треба. Дуже багато шкафів, це мій рай, тому що я обожнюю, коли багато є шкафчиків, щоб зверху нічого не стояло. Тому я від цього кайфую. Потім, звичайно, в мене йде кухня. Кухня, кухня. Кухня в мене невелика, тому що, в принципі, багато місця мені не треба, але тим паче, загалом, все необхідне є. Телевізор, духовка, мікрохвильова. У мене навіть є посудомийка.
Вау. Те, чого тобі не вистачало на минулій квартирі.
Да, бо в Полтаві не було. Але тим паче я навіть нею не користуюсь, тому що я люблю наводити порядки сама. Ось так от. Ще в мене є спальня кімната. Але це більш інтимна моя частина мого життя, тому зараз я покажу. У мене є телевізор, всі діла скромненько, не сильно багато, але тим паче в мене неймовірний панорамний вид з вікна. Я обожнюю прокидатися світанком з таким неймовірним, гарним Києвом. Ідеально, ні? Ну і, звичайно, мої ж улюблені квіти, які я обожнюю. У мене завжди їх дуже багато, але, боже, як я втомилася це все виносити, викидати, дуже важко. Але це дуже красиво. Тому я завжди прокидаюся саме в квітковому районі. Ми зараз їдемо на зйомочку. У мене ранкова зйомочка, треба відзняти 4 комбінезони і одну термобілизну.
Ходімо.
Да.
У нас тупо завжди немає парковки. І це дуже велика проблема. Зараз хлопець від'їжджає, і моя контент-мейкер під'їжджає. Коли ми почнемо знімати на цій локації, отака ситуація відбувається. Я не знаю, чому саме так функціонує, але тим паче функціонує. Коли ви от сюди чуть-чуть вдягатися на вулицю, це моє найулюбленіше. Це, напевно, остання зйомочка на вулиці.
Є.
A few moments later.
Мені хочеться, бо вітра менше. Да, він класний, дуже зігріває.
Да.
Ну, так я ж
Радимо від всієї душі український бренд.
Добре.
Ну і прийшла нас командувати.
Біль Поліни.
Веселий?
Просто.
Нею всі командують.
Да.
Нею? Ні.
Особливо я назвала.
Ще й соплива.
Так це вона всіми командує, що прикалуєшся? Я жертва. Я фотограф, і тут <laughs> переключення на Поліну.
Ви ж не припиняйтесь, боже, подивіться.
Та в мене слов тут нема.
Чи фортова я, запитаєте ви мене, просто подивіться. Ми відзняли два комбінезони і почався дощ. Ну, чого б ні, да? Хоча в прогнозі навіть не стояв дощ сьогодні.
Ага.
Зараз Поліна ще перевірить.
Конечно.
А, вона ж дева. Це ж трындець.
<laughs>
Дева — це діагноз.
Так.
А ти хто по гороскопу?
Водолей.
О, Господи.
Та, блін, немає дождя сьогодні.
<laughs> А, да?
Вообще не стоїть. Сьогодні, бачиш, 12 градусів і немає. Просто пасмурно. Це просто я виїхала на зйомку. Звичайно ж. Пройшло 10 хвилин. Подивіться на це небо.
Да. Говорить, я не каже, я не вдаха.
Я не так.
Нічого собі не вдаха.
Тут у нас в центрі на Жулянській був приліт.
Бізнес-центр.
Просто це самий улюблений мій заклад, який називається Хані. Самі смачні сніданки, які тільки можна знайти. Саме тут. Але вони працюють, навіть не зважаючи на ці приліти.
Слава Поліна.
Оце зараз буде треш. Готово? Отак, раз. Один. Спочатку отак.
Краса потребує жертв.
Давай так сразу и снимем уже.
Да.
Не одевай.
Да. Що? Вже у людей така реакція, що вони ніколи не бачили ні зйомок, ні людей, ні дівчат.
А они что, смеялись?
Боже, це... Да.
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 Думаешь?
Я було йти в спорт. А ми легких шляхів не шукаємо.
Шляхів не шукаємо, да.
Ну, я попробувала OnlyFans, але не зайшло, знаєш, не моє, не родне.
Ну то чесно, трушність, обожнюю її за трушність.
Не переймайтеся.
Дуже вона з тої, з багатої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Хто б знав, де вона заробляє. Оце ходить тут, перевдягається десь по закоулкам
На вулиці.
на вулиці.
Кожен підходить і якусь копієчку дає.
Та я тебе боюсь, коли ти така агресивна, коли перевдягаєшся, що навіть на неї дивитися не можна. На людей здалека посилати.
Зараз йдемо з Поліною на зйомочку
Да.
на Печерський.
Обожнюю цей район. Обожнюю свої новопечерські ліпочки, так сказати. Тому що тут всі як вдома. Цей вайб, в принципі, мало кому підходить, але тут паче тут просто як вдома. Не як в Києві, а просто як вдома. Ну скажи, пісня.
Ну.
Ху-ху! Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
В кожному домі є магазини, салони, все, що треба. Продуктові, я не знаю, все, що хочеш, спортзал. Це саме крутий спортзал. В принципі, все дуже комфортне, все знаходиться дуже близько. Не треба викликати таксі або якось інакше. 3 хвилинки і все, ти на місці. Я приїхала до одного крутого салону Наталія Краснава, тому що я вже 9 числа готуюсь до неймовірно крутого новенького досвіду для мене, і це бранч в місті Полтава. Саме з Києва мене запросили в моє місто Полтава. Тому я йду готуватися саме в цей салон. Будемо фарбувати волосся і робити корекцію брівок. Спішимо, йдемо на другий поверх. Дуже зручно, між іншим, що є завжди такі навігаційні моменти, тому що тут на липках дуже важко іноді щось знайти. Ну, пішли. Зараз вам зроблю маленький огляд салону, тому що я шокована, що тут є все. Просто подивіться на цю кількість волосся. Всі ви знаєте, що в мене нарощене волосся, але я тільки загущаю. Просто подивіться на цю кількість. Це просто дівочий рай. Ольчик вже налаштовує все, камери, мотор. І зараз будемо знімати. Подивіться, який крутий халатик мені дали. А все це для того, щоб ви не замастилися. Тому дуже важливо, тому що багато салонів, які я відвідувала, де саме не переймаються за ці моменти. І дуже багато людей мені псували речі і дуже коштовні. І це дуже псує репутацію салону. А тут просто все ідеально.
Дівчата, звичайно, кожного місяця я роблю брівки. Зараз будемо робити саме фарбування та корекцію. Без ламінування, тому що не можна робити дуже часто. Ось так. Я дуже голодна.
Зараз дознімаємо зараз і будемо йти вечеряти чи обідати, чи.
Ці дівочі обідати. Ми навіть ще не обідали, ми тільки снідали. А вже 4 години. Вже в мене мурашки.
Ну що, Полін, як тобі результат?
Ви просто подивіться, неймовірне вкладання на браш, ідеальні бровки, як на мене, в MK роблять просто шедевр.
Ну, супер, красуня, слухай.
Дякую. Дуже гарно. Колір просто ідентичний до моєї довжини.
Угу.
Не видно, що я натуральна блондинка. Все ідеально. Мої хороші, розпочали ми з 8 ранку, а на годиннику вже 5:30. І тільки зараз закінчився мій робочий день. Якщо чесно, валюся з ніг, хочеться неймовірно їсти, тому що ми тільки снідали, роботи було безліч. Якщо вам здається, що це дуже легко, то ви помиляєтесь. Була рада кожного, хто передивився цей випуск до кінця. Це тільки початок, далі краще. Дякую, що зі мною підписуєтесь. Всім гарного вечора, а ми їсти дуже хочу. Я вже не можу, пішли.